Скорботна громадо, дорогі заплакані батьки, родина, вже не перелічити стільки наших найкращих синів відлетіло у той світ. Світ невидимий, але вічний. Ми завжди у пошуках і у питаннях. Ми завжди шукаємо відповіді, за що, для чого, для чого сьогодні кладуть свої молоді кістки в землю ті, які би мали жити, які би мали продовжувати рід, садити, ростити, жити. Вже за тиждень третій воїн, сльози, біль, тривога. Як заспокоїти серце матері? Яка це велика біль зустрічати свого сина, але вже на щиті, у тій могилі, з якої він ніколи не встане, ніколи не скаже та ласкаве слово мамо. Очевидно, що наш народ сьогодні допомагає всім, щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб настав той довгожданий мир, якого ми, напевне, недооцінювали, коли ми мали. Ми були в пошуках, ми завжди мріяли щось про найкраще, але не думали, що підступний ворог уже замислював юдівські свої плани. Ми оплаковуємо, ми у сумі, але ми не здаємося. Ми не опускаємо рук. Мов той Давид, піднімаємо до неба, як той Соломон, який був премудрим царем, але очевидно, що ту мудрість черпав від Бога. Так і ми черпаємо сьогодні.